Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді Tesla Model Y 23 рік. Зустрічаємо. Почнемо з салону. Салон тут зручний, тобто взагалі всі електрички у нас вони широкі. Місця багато. Тут є підлокотник, тут є також місце. Тут великий екран нас зустрічає, через який все і налаштовується. Тобто там, якщо ви хочете дзеркала налаштувати, то от ми вибираємо, наприклад, право і налаштовуємо на кермі джойстиком. Кермо також тут, тобто все-все-все у нас через екран йде. Підлокотник тут в салоні дуже багато місця. Ось тут у нас перший бардачок великий, другий. Тут у нас, до речі, перехідники лежать, зручно достати і зарядити. Та два підстаканника в салоні. Кермо, воно таке, воно невелике, воно маленьке, але воно зручне. Воно зручне, приємне на дотик. І взагалі салон, тобто тут шкіра, еко-шкіра, вона дуже приємна на дотик. Саме м'які сидіння, тобто це, до речі, компенсує трошки підвіска тут жорстка, а сидіння м'які, тому кататись зручно, салон загалом класний. Тепер покажемо, як Тесла поводить себе на дорозі у русі. Давайте поїдемо. Тут, як у Мерседеса, переключається, тобто вниз, це все, ми на драйві, можемо їхати. Поворотник вімкнув і дублюється камера, зручно теж. Плавненько, тобто можна їздити, можна в прискорення. Вже їхали 80. Тобто вона швидка, це dual motor, тут 520 кінських сил. Запас ходу, до речі, таке дуже важливо знати. Тут запас ходу, багато хто думає, що взимку вона не проїжджає навіть там 200 кілометрів. Насправді, фактично вона проїжджає 300-350, ну, дивлячись від, звісно, як їздити. Але 350 на ній можна спокійно проїхати в нормальному темпі. До речі, коли вмикається задній хід, камера тут класна, і камера тут вона в темноті показує, ну, тобто все видно абсолютно. Парктроніки, оцей асистент парковки він називається. Тобто це не камера 360, але вона показує досить точно, показує пішоходів, які йдуть, машини, які їдуть. Якщо це вантажівка, то вона показує велику тут машину. Тесла взагалі в їзді вона дуже плавна, дуже м'яка і максимально читаема. Тобто тут габарити всі зрозумілі. До речі, да, тут же центр тяжіння він внизу, тому вона там в повороти, вона і на швидкості може, ну, впевнено стоїть на дорозі. Прям є впевненість, і ось коли я навіть трошки поїздив і вже максимально розумію цю машину. До речі, оце ми зараз тормозимо 40, 30, 20, а це я просто відпустив газ. Тобто вона рекуперація присутня, і вона доволі агресивна, і можна так їздити, навіть проїхати просто там півміста або все місто і не використовувати жодного разу педалі гальма.
Спочатку це некомфортно, але звикаєш до цього швидко насправді. От зараз ми на кільце виїжджаємо, ми їдемо 35 км на годину, ззаді все попадало, але вона стоїть, ну, прям максимально впевнено на дорозі. Є прям впевненість, що вона сюди заїде, що вона сюди поверне, але, ну, теж це з часом, тобто читається машина, і ній можна насправді багато чого витворяти на дорозі такого цікавого. Автопілот Tesla Model Y. Зараз ми стояли на червоному світлі, зараз загорілось зелене, і ми самі поїхали. Ми встановили отут от швидкість, якою вона буде їхати максимально. І автопілот Tesla, він як працює? Він працює у нас, ну, в Україні як просто круїз-контроль з урахуванням трафіку. Тобто але він не бачить, до речі, поліцейських. Тобто, якщо буде поліцейський, вона також і буде їхати 70 і на нього не їде. Вона от бачить, що машина тормозить, вона теж притримує дистанцію якусь. Він працює, вона прискорюється. Ну, особисто я цим користуюсь лише тільки в заторах, коли вони є. А в Києві часто, і коли там ввечері їдеш, хочеш трошки в телефон подивитись за кермом, то зручно його ввімкнути і займатися, ну, своїми справами, але теж не зовсім, бо Тесла часто просить дивитись на дорогу. Тобто, якщо ви в телефоні отак от втикаєте, сидите, то вона буде казати, що увагу на дорогу. Вона просить часто руки на кермо покласти, щоб вона розуміла, що ви тут. До речі, ну, тут вона на автопілоті буде пропускати абсолютно всіх, хто просто вімкне поворотник і якийсь буде мінімальний намір перестроїтися у ваш ряд. Вона його пропустить. Існує Tesla Model S, вона перша, здається, з'явилась X, трійка, двайка, ну і зараз вже Кібертрак. Tesla Model Y взагалі це рахується як економ-клас, як і Tesla трійка. Тут немає пневмопідвіски, як в S та в X. S рахується як бізнес-клас, X рахується як преміум вже клас. Тут економ-клас, ну, звісно, це економ-клас для американців. Для нас, людям, подобається ця машина, вона доволі жорстка. Вона стоїть добре на дорозі. Також економія, ну, якщо в нормальному темпі їзди їздити, то буде 20 кВт на 100 км. От у нас клієнти вчора приїхали, у них був розхід 17,5 кВт на 100 км. А якщо так рахувати, давайте зараз порахуємо навіть з вами. Тут 82 кВт батарея, але фактично тут 77, давайте брати, поділимо на 17,5, це виходить 440 кілометрів на одному заряді, і це взимку, коли мінус 5 зараз. А влітку можна і більше проїхати. Влітку, можливо, навіть можна проїхати запас ходу, який вказала Тесла, це 550 кілометрів. Ну, якщо постаратися, так, не без цього, але в теорії це можливо.